Олександрія втратила захисника 55-річного Сергія Прохорова. Він помер 30 жовтня, перебуваючи на службі в військовій частині. Сергій Прохоров народився 17 січня 1969 року в Знам'янці. Згодом родина приїхала до Олександрії. У серпні 22-го року мобілізований на військову службу був старшим солдатом. У захисника залишилися дружина, донька, син та онуки. Прощання відбудеться 2 листопада о 10 за адресою вулиця Ярмаркова, 60. 29 жовтня Олександрійський молодіжний парламент взяв участь в офіційному відкритті третьої сесії 15-го скликання Кіровоградського обласного парламенту дітей. Під час зустрічі юні парламентарі відзвітували про роботу в міжсесійний період, презентували проєкти конкурсу Активна генерація, підвели підсумки, регіональна інтернет-конференція, а також запланували діяльність на поточний міжсесійний період. За підсумками роботи, міжсесійний період відповідно до рейтингу Олександрійський молодіжний парламент Займає лідируючу позицію та отримав диплом кращого середку дитячого самоврядування області. За результатами регіональної конференції сертифікати отримали керівник Інна Кошель та депутатка Владислава Середа. 30 жовтня у ліцеї інформаційних технологій пройшла перша сесія тренінгів для працівників закладів освіти за програмою до медичної допомоги Олена Губель, інструктор, знайомила учасників з алгоритмом дій при наданні допомоги та принципами реанімаційних дій для допомоги постраждалим. У заходах брали участь працівники інклюзивно-ресурсного центру центру дитячої та юнацької творчості, гімназії імені Тараса Шевченка та Дмитра Чажевського. Делегація Юсейт Добре відвідала Приютівську громаду. Метою візиту став моніторинг наданої донорської допомоги, яка включає спеціалізовану техніку та обладнання для вивезення сміття для комунального підприємства, а також обладнання для крафтового дому та оснащення для молодіжного центру. Під час зустрічі делегатам розповіли про досягнення громади, результати співпраці з програмою та поділилися, як громада використовує надану підтримку для свого розвитку. Творчі колективи Палацу культури Олександрійський театр привітали працівників сфери соціального обслуговування населення, які працюють в Олександрійському геріатричному пансіонаті. Своє професійне свято соцпрацівники відзначають в першу неділю листопада. Ці люди допомагають людям похилого віку, малозабезпеченим особам з інвалідністю. Центральна міська бібліотека оголошує набір усіх охочих до туристичної віртуальної студії Мандруємо Україною разом. Віртуальні мандрівки стартують 4 листопада о 13-ті. понеділка будуть цікаві віртуальні подорожі Україною, безліч маршрутів та корисна інформація, яка відкриє багато нового. Для запису звертайтеся за адресою вулиця Григорія Усика 41 або за телефоном 099 126 50 сто 6. минулого тижня в Олександрії трапилося декілька ДТП, дві з них на пішохідних переходах. Так, 23 жовтня о 13.55 бригада екстреної медичної допомоги виїжджала на площу Соборну, де на перехресті біля Аврори на зебрі збили 54-річну жінку. На місці їй надали допомогу з попереднім діагнозом. Закрита черепно-мозкова травма і перелом лівої вимілки доправили до лікарні. Цього ж дня, близько 18-ї години, 81-річний водій здійснив наїзд на пішохода на зебрі по проспекту Соборному. Ти п'ятирічного пішохода доправили до лікарні, де від отриманих ушкоджень помер. Ще одна ДТП сталася в районі мосту на садовій 25 жовтня о 13.45. Водій шкоди не надав перевагу в русі автомобілю Фольксваген після зіткнення. Останній виїхав на узбіччя дороги, де зіткнувся з припаркованим автомобілем. Внаслідок ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження.